Слава Ісусу Христу, друзі! Рада вас всіх бачити. Сьогоднішнє моє відео буде про те, як я проживаю повітряну тривогу. Як я розумію взагалі війну, чому вона мене вчить і в чому я бачу Божий допуск і чого Бог хоче мене через цю тривогу, через ці страхи, через ці теперішню ситуацію, цю складну навчити. Ну, перш за все, скажу відразу, як, як я переживаю повітряну тривогу. Сьогодні зранку черговий раз була повітряна тривога. Я першим ділом запалюю стрітенську свічку завжди, коли лунає сигнал тривоги. І останнім часом, вже десь півроку останніх, я включаю коляди. Різдвяні коляди, які знаходжу в Ютубі чи в записі десь, і вони в мене звучать, аж доки не буде відбій. І я так для себе це відкрила, тому що воно мені десь допомагає в той період е- відволіктися, можливо, я так спочатку думала, так, переключитися на щось. Насправді, різдвяні коляди, якщо я потім подумала глибше, вони є надзвичайно такою сильною, потужною молитвою. Вони є десь прототипом псалмів Давидових. Тобто ми прославляємо Різдво Ісуса. Кожна коляда – це є молитва прослави. І тому ця молитва, вона є, напевно, дуже сильна і дуже така помічна. Тому що я не раз вже помічала деколи десь неохота мені це все включати, і ця тривога триває, триває, і тільки десь я включу одна-дві коляди, і зазвичай вже є відбій. Моя донечка вже це знає, вона зразу вже каже: мама, включай коляди і запалюй стрітенську свічку. Насправді це не є якісь такі, знаєте, магічні ритуали чи магічні речі, які рятують десь мою сім'ю чи, чи, чи десь так від, від тих нападів, від страху. Насправді, коли я почала над тим роздумувати, то я побачила, що взагалі кожна проблема чи кожна трудність, яка в нашому житті з'являється, чи якась хвороба, чи, от, наприклад, ось ця війна, десь через неї Господь промовляє до людини: побудь зі мною. Тобто колись я думала, що молитва, е, значить, якась в мене проблема, і, і, і я молюся, тобто ціллю цієї молитви є проблема, яку я хочу вирішити цією молитвою. А насправді ця проблема для мене тепер, я її відкриваю як засіб Тобто річ, та річ, через яку Господь наче каже до мене, відклади все, побудь зі мною. Тому що ми дуже добре, знаєте, можемо все відкласти, коли в нас стається щось складне, і знайти час на молитву. А коли в нас все добре, ми дуже часто кажемо, я не маю часу, я спішу на роботу, я не маю коли помолитися, я не маю коли зайти до церкви. Але коли в нас щось стається, ми чомусь відразу знаходимо цей час. І для мене це десь таке, знаєте, що Господь, йому настільки важливе оце буття зі мною, моя присутність коло нього, тому що насправді я була сотворена для спільноти з Богом. Я була сотворена для того і була, щоби бути з Господом, щоби проводити з ним час. Це, знаєте, так якби немовлятко десь сказало, я не маю часу, я не маю часу покликати маму, щоб, щоб поїсти грудного молока. Розумієте, немовлятко, воно природньо знає, що йому добре є коло мами. Але ми десь настільки, знаєте, засмічені тим первородним гріхом, що ми думаємо, що це якась, якась, значить, Бог щось нам таке накидує, що нам важко. Насправді ми для того і були сотворені. Нам є найкраще. І Бог, знаючи це, що нам найкраще є біля нього, Він так якби ради нас кличе нас до себе. Хоча і Він теж прагне бути з нами, бо йому теж є дуже добре з кожною людиною, яка до нього приходить. Але він ще й далі йде, він розуміє, що і тій людині найкращим є це проводити час з Богом. Якщо ми подивимося на молитву не як на якийсь засіб щось отримати, чи навіть засіб там прославляти Бога, а просто як, як наче, знаєте, як немовля, яке кличе маму до грудей. Так само десь цей Бог, він спочатку кличе, він не, не насилає на нас якісь трудності, і, і до останнього він їх не насилає. Насправді, він так якби десь до, ну, ми самі відходимо до Бога, від Бога, і десь диявол має більше доступу і починає нас е, якимись проблемами закидувати, чи хворобою, чи от зараз ця війна. Насправді ця війна – це крик Бога. Згадайте про мене, прийдіть до мене, побудьте зі мною. Я хочу, щоб вам було добре, і мені з вами є добре. Тому що Адам, в першу чергу, і Єва, коли в часі первородного гріха вони заховалися від Бога. І Бог шукає людину, щоби знову бути з нею. Він так, як мама, коли дитина десь зійде з доброго шляху, мама десь хвилюється, вона хоче, щоб та дитина десь повернулась на добру дорогу. Такий самий десь є спосіб десь оцього допусту. Допусту насправді не Бог допустив цю війну, а Бог просто, люди настільки відійшли від Бога, що диявол там отримав, ну, люди дали місце дияволові. І зараз десь, ну, для мене ось ця війна, це перш за все так якби можливість нам, можливість нам згадати, хто ми є, можливість для нас повернутися, повернутися туди, де, туди, де нам є насправді добре. Спочатку це насправді дійсно буде складно повернутися, бути з Господом, воно потрібно пройти оцей шлях такої трудності. Бо, знаєте, насправді, коли взяти навіть так, я цю аналогію провела з свого дитинства, коли я казала, що я маленьким немовлятком кричала в колисці, так, і мене дуже мало брали на руки, тому що колись так вважали, така була теорія виховання, що немовля звикне до рук, не бери на руки, бо дивись, яке воно хоче керувати тобою, потім з рук не злізе. Ну, насправді, хоча я потім проаналізувала, немовлятко, воно є легесеньке, так? Воно легесеньке вагою в перший рік. Його чим легше воно, тим більше його треба носити. Щоби чим воно було, ставало більшим і важчим, воно швидше тоді злізе, власне, з тих рук маминих. Воно набудеться в перший рік коло мами, і воно в два, в три, йому вже настільки той світ стане цікавий, що воно само відійде, від, від, від мами потрошки буде відходити. Але мене виховували таким способом, що мене дуже мало брали на руки. І я настільки прагнула оцих рук маминих, татових, щоб мене носили, що я почала десь, почала десь, знаєте, постійно хворіти на, на такі бронхіти. Я постійно кашляла. Ціле дитинство в мене пройшло, тільки вилікують, тиждень пройшов, я знову кашляю. І коли я вже зараз аналі- проаналізувала цей весь період, коли я починала кашляти, мені батьки ставили гірчичники, бо єдине, що мені допомагало, це гірчичники, як не дивно. Що би мені не давали, які ліки, мені нічого не допомагало. А коли мені ставили гірчичники, то я, вони мене лікували дуже добре, але коли мене ті гірчичники пекли, мама мене мусила брати на руки, бо я, ну, мене було шкода, бо я плакала, так, вони мене починали пекти, і мене відразу через п'ять хвилин після тих гірчичників, решту двадцять хвилин мама носила на руках або тато. Я постійно таким способом була на руках. Розумієте, і <clears throat> тут щось подібного є зараз з кожною нашою трудністю якоюсь, яка наче нас, наче Господь так якби хоче, використовує ті всі засоби, які тільки можна. Бо спочатку Господь просто, так як це, немовля, просить, так, візьми мене на руки, побудь зі мною, проведи зі мною час. Але якщо людина не чує, вона відходить, то починаються якісь такі певні проблеми, через які Бог буде кликати людину, буде запрошувати її до цього часу. Проведи зі мною разом час. Оце бути з Господом, воно є для людини насправді надзвичайно важливим, зустрітися з ним.
І таким зразком для мене є найбільшим Богородиця. Богородиця, яка на кожній іконі показує нам зразок, що треба робити. Треба взяти Ісуса в своє життя. Вона всюди тримає і пригортає Ісуса. Вона просто з ним є. Вона показує, як добре з ним бути. І я помітила, знаєте, є два види в основному ікон, де є зображена Богородиця. Або Богородиця з дитятком. Це Богородиця, яка вчить нас. Богородиця, яка заохочує, яка пояснює нам на цій іконі, що нам треба робити. Знайди час на мого сина. Побудь з ним, візьми його на руки, посиди з ним, поговори з ним, розкажи, що тебе болить, поділися з ним радістю, проведи з ним свій час. І є ще одна ікона Богородиці, де вона стоїть без дитятка Ісуса. І оця Богородиця, так якби вже десь каже нам, я віддала його тобі. Тобто десь вона вже очікує, що я вже навчилася з тих ікон, з тої її постави, і я вже готова взяти його, іначе вона вже стоїть без нього, очікуючи того, що я візьму цього, цього її сина на руки і буду його носити, і буду з ним проводити цей час. Тобто це Богородиця, яка вже вірить в те, що я готова вже, готова вже взяти з неї цей приклад, що я вже так як добра учениця вмію вже хоч трішечки, але десь зустрітися з її сином. І тому я кожного з вас запрошую до таких роздумів на цей тиждень, на цей день. Чим для мене є молитва? Чим для мене є ця війна? Чи я розумію оці Божі натяки, як я їх розумію? Можливо, у вас якісь інші прийдуть, прийдуть розуміння. І це в кожного насправді воно своє. Але для мене воно на сьогодні є ось так. І тому я вирішила з вами цим поділитися. Дякую щиро усім, хто дослухав це відео до кінця. Буду вдячна за підписку на мій YouTube канал і, звичайно, за ваші коментарі. Гарного всім Богом благословенного дня. Слава Ісусу Христу!